Україна побігла, Рівне не виняток у міському парку. До Олімпійського дня долучилось понад півтисячі бажаючих від зовсім маленьких вихованців дитячих садочків до ветеранів спорту. Першими біжать найменші учасники і найкоротшу дистанцію. Попри свій юний вік, перед забігом маленькі бігуни налаштовані дуже серйозно. Кажуть, підготовка і настанови вихователів допомагають.
Казали, щоб е, ви гарно бігали і щоб е, зайняли перше місце.
А ви що пообіцяли?
Так. Я буду бігти перший раз, але дуже гарно пробіжу.
Переможців, зрештою, визначали окремо серед юнаків та дівчат і в різних вікових категоріях. А загалом цей день бігу у Рівному вже 20-й.
Не головне перемога, головне участь в цих змаганнях. Адже сьогодні е, це є основний принцип олімпізму, і це є те, що ти вже попав на Олімпійський форум, це великий форум, це є вже досягнення. І я бажаю, що сьогоднішні наші спортсмени, початківці, саме таким принципом в житті і координувалися.
Саме такими акціями, кажуть в Олімпійському комітеті України, можна заохотити до фізкультури і спорту та прищепити моду на здоровий спосіб життя.
Треба, щоб діти е, регулярно займалися фізичною культурою, а не лише на уроки фізкультури там 2-4 рази на тиждень. І причина не в тому, що проводяться уроки фізкультури, причина в тому, що їх проводиться дуже мало, і діти фізично не підготовлені.
А для тих, хто свою дистанцію вже пробіг, організатори облаштували на асфальті майданчик для малювання, де кожен зміг показати своє уявлення про спорт. Оксана Жужельська, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».